Побачити себе уві сні – одне з найбільш дивних і водночас найважливіших переживань. Це момент, коли наша свідомість ніби роздвоюється: частина спить, а частина спостерігає. Іноді ми бачимо себе збоку, ніби хтось інший живе наше життя. Інколи дивимось на себе через дзеркало чи навіть розмовляємо із власним відображенням. У кожному випадку це не просто випадковість, це запрошення до розмови з найглибшою частиною себе. У психології сон, де ми бачимо себе, це спроба психіки з'єднати дві частини особистості – свідому, ту, яку ми показуємо світові, і несвідому, ту, яку приховуємо навіть від себе. Це може бути відображення тіні, як називав її Карл Юнген. Саме там зберігаються наші витіснені емоції, бажання, страхи, нереалізовані частини потенціалу. Коли підсвідомість показує нас у сні, вона каже: «Поглянь, ось ти, справжній, без ролей, без маски. Зверни увагу, що робить твоє інше я. Якщо воно мовчить, це може бути заклик до саморефлексії. Якщо воно сердиться чи плаче, знак, що певна частина тебе потребує уваги. А коли бачиш себе спокійним, усміхненим, упевненим, це підтвердження гармонії між внутрішнім і зовнішнім світом. Сон, у якому ти обіймаєш себе – символ прийняття. Сон, де ти тікаєш від себе – символ внутрішнього опору. У духовних традиціях такий сон вважають священним моментом, бо в ту мить людина зустрічає свою душу. Не у вигляді ідеалу, а в її справжньому вигляді, з усіма слабкостями, болем, світлом і любов'ю. Це як дивитись у дзеркало, що показує не обличчя, а енергію. Іноді та зустріч може бути незручною або навіть страшною, але саме тоді починається справжнє пробудження. Якщо тобі наснився такий сон, не відмахуйся від нього. Прокинувшись, запиши, яким я був у тому сні, що я відчував до себе, що намагався сказати або показати собі. Відповіді на ці питання часто точніші за будь-які тлумачення з книжок. Побачити себе – не передвісник і не попередження. Це послання любові від самої глибини твоєї сутності. Може, ти просто давно не чув себе, і підсвідомість обрала найпростіший спосіб – показати тебе тобі самому. Наступного разу, коли зустрінеш себе у сні, подивись уважно. Це не відображення, це дзеркало, у якому живе твоя душа. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.